За наданий доступ дякую eacreatornetwork. Всім привіт! Вітаю вас на каналі perfomancegirl, де знаходяться всі фани гри The Sims чотири. Сьогодні з вами трошки поринемо в середньовічну тематику, адже на вас чекає огляд новенького комплекту з меблями для середньовічного замку. Після мого минулого випуску з оглядом комплекту «Грандіозна готика» посипалось дуже багато питань, чому розробники вирішили створити саме такий комплект. Восени, здається, в жовтні розробник публікував на своєму офіційному сайті опитування для Sims спільноти з голосуванням за окремі комплекти. Там був «Грандіозна готика» комплект, який виграв, і також там було голосування за сучасний будинок або будинок в стилі середньовічного замку. І вибрали саме середньовічний замок. Тож саме такі комплекти на нас і чекають. Якщо ви ще не дивились огляд комплекту «Грандіозна готика», то обов'язково переходьте, дивіться. А сьогодні подивимось з вами середньовічний замок. Переходимо до огляду. Зараз подивимось, які класні елементи в нас з'явились. Я насправді очікую від цього комплекту дуже-дуже класних емоцій. Я сподіваюся, що він задовольнить мій інтерес в побудові саме замків. Подивимось, який палац в мене вийде. Для будівництва пропоную місто Тартоза. Мені здається, воно таке більш класичне. Воно мені дуже нагадує, до речі, Францію. Місто є Груйсан. Я там була, і ось воно дійсно дуже схоже на ту Тартозу, яка є в Sims. Тому давайте тут побудуємо. У нас якраз є шикарне місце біля океану. Я думаю, там це буде ідеально виглядати. Цікаво, тут одразу є кімната. Давайте її поставимо. Кімната лише одна, але вона в декількох кольорах. Давайте подивимось, ось так вона виглядає. Ось такі є варіанти. До речі, перший і ось цей дуже схожі, як на мене. І давайте подивимось всередині. Що в нас є? Цікаво, чи всі ці елементи в нас саме з новенького? Ні, я бачу, що багато меблів, до речі, з базової гри, тобто тут не все прям з цього комплекту. Ну, зараз будемо більш детально дивитися ці елементи. Якщо ви раптом не підписані на мій канал, раджу вам підписатися. Це буде і дуже приємно мені, адже я завжди радію новим підписникам і, сподіваюсь, корисно для вас, адже в мене публікуються і новини, і огляди. Також в мене інколи є стріми та багато розіграшів і подарунків для підписників, тому обов'язково підписуйтесь. І, звісно, наприкінці цього відео я вам розкажу, як ви можете виграти цей новенький комплект собі. Я вже додала всі нові елементи і готова вам показати.
Ось такі в нас з'явились розфарбування стін. Це всі відтінки, які тільки є. До речі, досить цікавий такий орнамент. Мені б, звісно, хотілося, щоб був ще якийсь варіант, окрім каміння, якщо чесно. Але мені дуже подобається, що додали ось такий варіант з розфарбуванням, коли є такий, ніби рослина якась там росте, цікаво, і є, що ніби щось згоріло трохи. Це цікаво, що вони додали варіацію таку, але, чесно кажучи, я б хотіла побачити ще якийсь варіант. Не знаю, які там бувають в замках, якщо чесно, не спеціаліст, але хочеться, щоб фантазія прямо розгулялася повністю. Також ось такі, звісно, під розфарбування стін у нас з'явились розфарбування підлоги. Досить цікаві, до речі, ось тут я прям повністю задоволена, ось ці варіанти мені прям дуже подобаються, дуже класно. І одразу покажу вам розфарбування фундаменту, ось таке. Ось таке. До речі, давайте подивимось, чи є варіації під стіни, чи всі кольори представлені. Так, наче... Щось мені здається, не всі. Ану, давайте порахуємо. Тут їх е, чотири стовпчики не до кінця, а в самих стінах. Ось. А в самих стінах трошечки більше, бачите? Виходить, п'ять кольорів не додали, якщо я не помиляюсь. Дивіться. Майже всі. Може, вони і так між собою компонують, може там просто немає якогось погорілого елементу, наче є. Але, ну, ось, ось такий баг трошечки помітили з вами. Давайте дивитись тепер двері. Двері просто шикарні. Просто це розкіш, друзі. Я прям дуже задоволена. Я не стала додавати прям всі-всі кольори. Ми з вами зараз їх подивимось. Ось так я обираю, і ось такі варіанти в нас є. Взагалі всі кольори, які були для стін, я так розумію, всі варіації тут представлені. Дуже-дуже красиві, мені подобається, що вони їх так розкішно, помпезно прям зробили. Е, ці так само мають ці відтінки. Я думаю, напевно, немає сенсу прям всі-всі перефарбовувати, бо ви зрозуміли, що всі ті ж самі відтінки вони повторюються, просто вони мають різну форму. Но ці прям помпезні, ці класні, дуже круті двері, такі вхідні і ось такі, які є, напевно, в кожному з палаців, взагалі, в якому я колись була на екскурсії, є ось такі красиві. Тут представлені в мене вікна. Ось такі варіанти в нас є вікон. Давайте подивимось на ось цьому найвеликому, найбільш великому вікні, подивимось, які є відтінки.
О, навіть, бачите, навіть є розфарбування самого стекла. Дуже прикольно. І ще є ось такий варіант, не більше, він в мене трошки не вліз в ту сторону. Ось, можемо побачити з декількох сторін. Ось такі колони в нас з'явилися з вами. Також вони мають різні відтінки відповідно до е, розфарбування ваших стін. І колони між собою поєднуються ось такою цікавою, я не знаю, як називається цей елемент, е, готична пазуха. Окей. Ось такою готичною пазухою. <laughs> Також може бути такий варіант. Ну, будь-який. Як ви можете зрозуміти, будь-який варіант також дуже красиво. І в нас є навіть оздоблення. Це в нас що? Фриз. Ось, у нас з'явився зубчастий фриз для оздоблення. Потім я буду будувати якийсь замок. Я зараз думаю, який замок побудувати. Мені хочеться створити замок Дісней, але я не впевнена, що в нас є всі елементи для того, щоб створити цей найвідоміший замок, який впізнає, напевно, кожен з їх мультиків. І замок Хогвартс. Е, я не знаю, напевно, все-таки спробуємо з вами Дісней. Е, напишіть вашу думку, чи хотіли б ви потім подивитись будівництво Хогвартса, наприклад. Це буде красиво виглядати, а ви зрозуміло, як воно буде виглядати лише після того, як щось побудуємо. Мені здається, ось так зрозуміти всі ці елементи, вони дійсно красиві, є що роздивитись, але для того, щоб зрозуміти, як воно виглядає, потрібно щось побудувати красиве, не просто так дивитись. Я, якщо чесно, не люблю дивитись просто так ось елементи в режимі будівництва, просто на е, якомусь великому просторі, на траві. Мені здається, що воно взагалі не передається атмосфера ця. Але е, хочу вам все показати детально. Так, така типу гієна, але це кінь, напевно. Напевно, кінь. І ще ось такий. О, до речі, вони різні. Е, ось такий герб, символ вашого замку може бути. Так, і в нас є, звісно, паркан. До речі, я трохи здивувалась через те, що він достатньо низький. Я не знаю, чому так зроблено. Я очікувала великий паркан, але чомусь зробили тільки низенький. Мені просто здавалося, що замок має охоронятись таким велетенським парканом. Але, можливо, розробники зробили його низеньким для того, щоб він не загороджував якось наш сам замок, і ми могли його роздивитись, бо якщо буде паркан прям занадто високий, напевно, буде погано видно весь наш замок. Можливо, в цьому є ідея. Так, до речі, я забула сходи подивитись з вами. Давайте додамо сходи. Ну, вони, в принципі, мають такий же відтінок, як і стіни, я так розумію, нічого в нас сильно кардинально не змінюється, бачите.
В принципі, той самий, ті самі варіанти. Ось. І також, звісно, обтинання є якесь. Є. Так. Також різних кольорів. Наче всі елементи, які є, я вам показала. Здається, нічого не пропустила, але якщо раптом пропустила, ви можете мені написати про це в коментарях. Я абсолютно відкрита до цього. <laughs> Бо розумію, що людський фактор ніхто не відміняв. І пропоную тепер все це зносити і спробувати побудувати щось казкове. Я вирішила, що ми з вами все-таки спробуємо побудувати замок Дісней. Звісно, він не буде схожим один в один, бо я не суперкласний архітектор. У нас є, напевно, не всі елементи для того, щоб його створити, але принаймні щось цікавеньке має з цього вийти. Також я хочу сказати, що він не буде дуже великим, адже я не знаю, як розтягнути е, круглі стіни наші, бо вони просто втрачають тоді свою форму, можете побачити. Тоді вони просто не поєднуються. І це виглядає вже не як коло, як не знаю що. Ну, але щось з вами спробуємо з цього зробити. М-м. Виглядає, до речі, не так погано, як я собі це уявила, чесно кажучи. Ух, ура! Перша частина є. Я сподіваюся, це було найскладніше. Обов'язково додивіться це відео до кінця, якщо хочете отримати цей комплект собі в подарунок. Я розкажу умови, за якими ви можете прийняти участь в розіграші і виграти цей комплект собі абсолютно безкоштовно. Це вже щось схоже на те, що я хочу. Невже приблизно, хоча б картинка хоч трохи вимальовується. Так, тепер мені потрібно зробити ось це, тільки вже невисоким. А, чекайте, воно вже було все високим, так? Так, тепер це низьке. Я розумію, що це взагалі не ідеально рівно. І навіть трохи, але, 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 вибачте.
Не настільки я гуру в будівництві Sims, щоб будувати замки. Я більш по сучасних будинках, всілякі джапандіо, це мій стиль. Я, до речі, зараз побачила, що замок в Дісней не круглий, тому я, схоже, дарма будувала оцей круглий коло це посередині. Нехай вже буде, зробимо якісь балкончики прикольні. Давайте тепер будувати дах. Намагатись щось зробити. О! Фух. Перше є. Ідеально!
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
Фух. Мені подобається. Чесно, я розумію, що це не воно не в один в один, але красиво. <laughs> Виглядає гарно. Ще в нас є колони, в нас є багато цікавих елементів, які ми можемо використовувати насправді. Тож будемо з вами гратися зараз. Так, погнали тепер з вікнами розбиратись. Ще я зрозуміла, що в мене тут має бути щось типу даху. Вже не такою поганою ідеєю, здається, будувати цей <laughs> палац.
Непогано так, як для першого разу, я вважаю. E A надав мені подарунковий код, щоб я також могла порадувати когось з вас. І ви змогли абсолютно безкоштовно виграти собі цей комплект, якщо він вам сподобався. Все, що потрібно зробити для того, щоб прийняти участь в цьому конкурсі, це бути підписаними на мій канал perfomancegirl, поставити лайк цьому відео та написати внизу під цим відео коментар від семи слів. Можете поділитись своїми враженнями від цього комплекту, від мого каналу, або просто розказати щось про себе. Друзі, ось такий розкішний палац в нас вийшов. Чесно кажучи, я сама не очікувала, що в мене вийде щось ось таке гарненьке. Я розумію, що тут ще можна доробити, в принципі, його, якщо посидіти, можна і вікна додати в кожну башню, в кожну вежу, і ще щось вигадати. Але мені здається, він і так такий красивий, такий гарний, що не бачу сенсу насправді нічого ще додатково робити. Як вам? Напишіть в коментарях, як вам цей палац, як вам цей комплект. Чи сподобався взагалі вам цей комплект, чи хотіли б ви його собі? І також, чи потрібно будувати Хогвартс. Можливо, його я зможу побудувати більше якось прикольно. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео!